Послання апостола Павла до Євреїв, розділ 12. У 12 розділі апостол Павло нам розповідає про те, що Господь Бог любить своїх дітей і не тільки любить, але і карає. У нас виникає питання для чого? Для того, щоб виростити в нас праведності. І Апостол Павло нагадує нам. Про праведне життя, яке ми повинні вести. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса. На начальника й виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крови, борючись проти гріха. І забули нагад, що говорить до вас як синів: Мій сину, не нехтуй Господньої кари, і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того Він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільно для всіх, то ви, діти з перелібу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялися їх, то чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, як їм до подоби було, це же на користь, щоб ми стали учасниками його святости. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому то опущені руки і коліна знеможені, випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгави не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир з усіма. І про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хтось не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той ісав, що своє перворіство віддав за поживу саму. Бо знаєте, ви що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був не знайшов бо Бог можливості до покаяння, хоч його і слізьми шукав. Бо ви не переступили до гори дотикальної та до палючого огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув. Просили, щоб більше не мовилось слово до них. Не могли б вони того витримати, що наказано. Коли звірна до гори доторкнеться, то буде камінням побите. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав, і я боявся й тремчу. Але ви приступили до гори Сіонської, до міста Бога Живого. До Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до суддів всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелева. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Бо як не повтікали вони, що зріклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю і тепер обіцяв та каже ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. А ще раз визначає заміну захитаного, як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. Отож, ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом, бо наш Бог то палючий огонь.